От дуже багато людей не розуміють різницю між дихальними техніками і медитацією. Тому що для багатьох, коли вони чують медитацію, це про якусь містику, якусь релігію, якісь там зорі та космічні польоти. Дихальна техніка для людей – це завжди про щось таке легке, що вони навіть до цього не хочуть братись. Тобто медитація складне, а дихання дуже легке. Поясніть, в чому різниця, щоб вони не запутались.
Ну, тут можна по-різному це питання описати. Можливо, давайте зараз спробую, давайте поставимо, відштовхнемося від цілі. От не від методу, а від цілі. От для чого ми це робимо? Ну і коли ми говоримо про дихання, медитацію, там інші якісь психотехніки, ми, як правило, передбачаємо, ну, покращення стану. В чому? Ну, розслаблення, да? Якість мислення, там, як ми кажемо, ресурсність росте. Так от, якщо ми говоримо про результат, то давайте тоді, може, спробуємо об'єднати або навіть не будемо конкретизувати, от медитація чи дихання. Назвемо це просто як якісь техніки корекції. Але чим буде відмінність тоді? В медитації опорою для нашого розуму ми будемо мати, наприклад, якусь мантру, да? Або якусь афірмацію, тобто уяву. Тобто опорою буде якийсь ментальний процес. В дихальних, так.
Інтелектуальний.
А в дихальних практиках опорою буде функція, яку ми можемо відслідковувати. Тобто вона тим і зручна, що ми можемо, наприклад, вирішивши попрактикувати ту чи іншу методику, так, дихальну, ну от є медитація, навіть як кажуть, на дихання, да, віпасана, до речі, от така досить відома. Ми що робимо? Можемо навіть не закриваючи очі, а просто спочатку почати слідкувати за тим, як в нас відбувається вдоху, видоху. І от ніби ми як втягуємося в цей процес, воно нас як ніби уколисує, так?
Угу.